Доброго дня, мене звати Анна, я керівник ортодонтичного відділу у клініках Amel. І сьогодні я би хотіла поговорити з вами на тему дуже актуальну на сьогоднішній час, це тема суглоба. Дуже часто до нас звертаються пацієнти з проблемою відкривання рота, з проблемою того, що в них є якісь сторонні звуки, якісь хрусти, кліки, дискомфортні відчуття у суглобі. І пацієнти не розуміють, що їм робити з цим, як з цим зв'язаний ортодонт і як ми повинні коригувати цю проблему, чи взагалі вона коригується. Так от, перше, що ми повинні зробити для того, щоб допомогти такому пацієнту, ми повинні діагностувати цю проблему. Тобто ми робимо дуже активний такий аналіз щелеп, рухів щелеп, аналіз м'яз, аналіз суглобів, прикус, роботу зубощелепної системи. На підставі цієї всієї інформації ми можемо пацієнту поставити правильний діагноз. Ми назначаємо такому пацієнту терапію. Як правило, ця терапія може складатися з двох або трьох частин: ортопедичне лікування, гнатологічне лікування або ортодонтичне лікування, або все разом. Підготовчий етап, як правило, це сплінт-терапія. Вже на іншим етапом, другим, ми за рахунок ортопедичного або ортодонтичного лікування переміщуємо зуби в правильне положення і фіксуємо цю терапевтичну позицію за рахунок зубів. Якщо вас цей момент трошки турбує, то потрібно в першу чергу діагностувати цю проблему, а далі вже обирати правильний план лікування і правильну корекцію.